Якою буде мода в сезоні осінь-зима дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий? Улюблений предмет гардеробу любителів витонченої класики набуває нового обличчя. Офісний переполох на зміну бездоганному образу офісного працівника з відпрасованими накрохмаленими сорочками і начищеним взуттям прийде нестандартний і дещо недбалий вигляд. Працівник, який не встиг ретельно одягнутися, саме так виглядають моделі у ділових костюмах. Модельєри в сезоні осінь-зима пішли далі і зупинили свій вибір на костюмах-трійках. У наступаючому сезоні піджак, жилет і прості брюки з тканини стануть запорукою бездоганної елегантності як на кожен день, так і для особливих вечірніх заходів. Правило залишається незмінним, просто змініть аксесуари, щоб отримати інший ефект. Теплі, просторі, м'які светри – невід'ємна частина осіннього та зимового стилю. Однак у майбутньому сезоні вони отримують нову компанію. Модельєри сходяться на думці, що ідеальним доповненням стануть спідниці. Обов'язкові контрастні – тюль, замша, шовк або мереживо. Спідниці в цьому поєднанні повинні бути легкими та елегантними, щоб їх доповнили вовняні светри великого розміру. Ефект інтригуючий і зручний комплект для осіннього дощу на вулиці. Новинка серед трендів осені-зими – натхненники морського стилю. У версії відповідно до прогнозу погоди. Будинки моди на чолі з Hermes, Tom Ford і Луїза Спаньолі використали мотиви, безпосередньо взяті з вбрання капітана ексклюзивного круїзу. У трендах будуть двобортні пальто із золотими гудзиками, вовняні бушлати, характерні головні убори зі злегка заокругленими полями, довгі пальта в стилі штормових черевиків і однотонні комбінезони брудно-білих відтінків. Сезон осінь-зима двадцять чотири двадцять п'ять також стане одним із великих повернень класичної елегантності в її найвишуканішій версії. Одним із прикладів є елегантний образ у безсмертній чорно-білій версії. Поєднання чорного і білого – гарантія непідвладного часу шику, а сильна сторона цього тренду – найякісніші матеріали та ідеальний фасон одягу. Кожен крій, драпірування, шов і конструкція є лакмусовим папірцем майстерності дизайнера. Вони підкреслюють надзвичайну силу поєднання двох найпопулярніших кольорів у світі.
Суперечливий візерунок знову розбурхав уяву дизайнерів. У сезоні осінь-зима леопард показує своє чергове обличчя. Надзвичайно елегантне, непомітне та вишукане. Натхнення для створення осіннього та зимового образу сягає корінням з п'ятдесятих-шістдесятих років. Лінія леопардового пальто Майкл Корс пряма, без вираженої талії, а комір характерно заокруглений. Марк Кейн вирішив пом'якшити леопардовий візерунок, відтінивши матеріал, і порушив елегантний образ ретро-беретом. Алая ж прикрасила трикотажну сукню з леопардовим принтом, об'ємними рукавами зі штучного хутра. Схожість зі стилем фільму «Круела Демон» не випадкова. Складні пін-апи і драпірування тканини не призначені тільки для вечора. Також дизайнери вирішили прикрасити класичні повсякденні сукні з м'якого трикотажу та вовни. Їх відрізняє мінімалістичний крій, стримана колірна палітра та найякісніші матеріали, щоб ніщо не відволікало увагу від їх хитромудрого дизайну. Серед кроїв драпірованих суконь також присутні мікротренди, наприклад, асиметричні вирізи, збільшені лінії плечей або водолазки в стилі дев'яностих. Ідеальна пропозиція для любителів класики, які шукають нових рішень. Спідниця з цікавою фактурою буде найпопулярнішою у сезоні осінь-зима двадцять чотири двадцять п'ять. Вона може стати відмінним акцентом в образі. У сезоні осінь-зима картатий візерунок бере початок від аристократичних коренів і повертається до натхнення гранжем. Одним словом, він багатогранний, еклектичний і підходить для багатьох випадків. Приклади. Домашні будинки Шанель роблять упор на елегантні двобортні максі. Елізабета Франкі грає з бунтарським варіантом клітки та прикрашає сукні кроєм чутливих халатів. У свою чергу Анна Суї повертається до англійських натхнень в ідилічній версії. Вона демонструє картаті вовняні сорочки з шикарним шарфом у волоссі. Тренд штучного хутра продовжується. Сезон осінь-зима двадцять чотири двадцять п'ять знову буде належати великим кудлатим курткам і пальто, які дивують своїм об'ємом прямо всупереч принципу «чим менше, тим краще». Їх бездоганний стиль забезпечує стримана колірна палітра. У майбутньому сезоні дизайнери акцентують увагу на білому, екрю, слонової кістки і всіх відтінках бежевого з коричневими акцентами. Штучне хутро має багато функцій і є напрочуд практичним. Вони чудово доповнюють як повсякденні стилі з джинсами та мотоботами, так і елегантні вечірні укладання.
Рясні шикарні бутони тканинних троянд знову прикрасять наш одяг. Цього разу не вечірні сукні та блузи, а теплі светри, вовняні пальта та повсякденні сорочки. Елі Сааб стає майстром флористичного декору і додає квіти в найтепліші предмети одягу, які завдяки їм набувають легкості та романтичного шарму. У свою чергу Марк Кейн зосереджується на новому визначенні класичного чорно-білого образу. Сучасним стає поєднання простого костюма і сорочки, звісно ж, за допомогою ефектної тканинної троянди на комірі. Дублянки є одним з найбільш функціональних стилів зимового одягу. Жодна інша модель не захищає так ефектно від низьких температур і тріскучого морозу. Однак це не всі її переваги. Модельєри люблять створювати їй нові грані, щоб вона також стала улюбленим елементом зимового гардеробу любителів класичної елегантності. У сезоні осінь-зима домінуватимуть укорочені моделі до лінії талії. Їх відрізняє палітра нейтральних темних кольорів, переважно шоколадних відтінків, коричневого. Також важливою деталлю є глянець від ніжного блиску зернистої шкіри до ефекту міцного лаку. Ефект. Сучасна версія хіта прямо сімдесятих. Сезон шкіряних речей, який розпочався навесні та влітку, продовжиться холодної пори року. А ще цей матеріал мав різні текстури, як ідеально гладку матову, так і блискучу глянцеву поверхню. Тренч – один з найочевидніших елементів класичного гардеробу. Можливо, саме тому він продовжує надихати і будити уяву модельєрів. У майбутньому сезоні дизайнери роблять упор на експресивні сучасні пропозиції. Наймодніші тренчі сезону осінь-зима будуть зі шкіри, бажано зі штучної, яка ідеально імітує природний ефект. Цікавими будуть і фасони пальто від класичних однобортних тренчкотів до моделей, натхнених естетикою вісімдесятих, потужними рівними загостреними плечима. Любителям ультрамодного ефекту також підійдуть тренчкоти з густої лакованої шкіри, бажано непомітного кольору, наприклад, моря, хакі, сливи або карамелі. Денім ніколи не виходить з моди. Цю думку поділяють і дизайнери найбільших будинків моди. Однак у сезоні осінь-зима до цього ставляться трохи інакше. Модний денім в майбутньому сезоні вирізняє в першу чергу гладка однорідна фактура і єдиний чіткий відтінок. Має бути темним, наприклад, темно-синій, голубо-сірим або чорним.
Носити денім будемо і в однотонних комплектах. У трендах будуть безтурботні образи з джинсовими куртками, поєднання в стилі сімдесятих із сорочкою. Якщо у сезоні весна-літо дві тисячі двадцять четвертого нам пропонували врешті повернутися до максималізму, то холодної пори року знову на подіумах панує мінімалізм. Бо що може бути зручнішим, ніж, приміром, джинси з білою футболкою чи проста максі-сукня? Естетика бохо знову повертається до популярності. Цього разу дизайнери сприймають тренд дуже буквально і пропонують образи з ніг до голови. В результаті ми поєднуємо візерунки з бахромою, дублянки з розшитими спідницями, а також підкреслюємо все це шкіряними черевиками до колін, ременями з ланцюжками і сонцезахисними окулярами в стилі сімдесятих. Також доповнюємо повсякденні стилі тренд бохо. Модними є набори з ланцюжків, сережок кільців і оберемків браслетів з натуральних каменів. Ефект – шикарний безтурботний хіпі в міських джунглях. Спортивний одяг залишається в наших гардеробах надовго. І як не дивно, він не має нічого спільного з тренажерним залом і повсякденними фізичними навантаженнями. Модельєри черпають натхнення у спортивних стилях, які використовуються для занять певними дисциплінами. Просто поєднуйте їх зі спідницею олівець, чобітьми на підборах і шкіряною сумочкою. Друзі, на сьогодні все. Це моя підбірка основних трендів на осінь-зиму дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий. Обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!